Здоров'я, з вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні 10, максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Знаєте, іноді мені здається, що в жанрі фантастики настає стагнація. Якраз в такі моменти до рук чи на очі зазвичай потрапляє щось настільки цікавезне, що змушує мене відчувати вину за зневіру до улюбленого жанру. На цей раз таким ідейним шоком для мене став роман англійського письменника Гая Морпасса «П'ятеро». Перш ніж ми почнемо, я прошу вас підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, поставити вподобайку та написати розгорнутий коментар. Усе це допомагає розвитку каналу. Дякую. Також я хотів сказати, що тепер канал можна підтримати за реквізитами в описі. Там саме будуть реквізити на допомогу армії. А ще мені дуже приємно, що я спочатку розмістив реквізити десь на минулому тижні, а тільки от зараз кажу вам про те, що можна канал підтримати. Але мені вже капнула підтримка від користувача, від підписника Ігоря Швидюка. Друже, дякую тобі за підтримку, за віру і просто за добрий настрій і віру в мене. Це дуже надихає. Дякую тобі. Отже, недалеке майбутнє. Людство зрозуміло, що кліматичні загрози та перенаселення – це дуже серйозно, тому кількість жителів на планеті жорстко контролюється. До 17 років усі живуть вільно, але саме в цьому віці кожна людина повинна зробити вибір, як і скільки жити далі. За бажанням дають стати робітником і прожити достатньо довго, але без кінцевого терміну. Можна бути гедоністом, жити в розкошах, але доведеться вмерти в 42 роки. Також дозволено перенести розум в тіло андроїда і прожити 80 років, або поєднати 5 розумів людей в одному тілі. Такі об'єднання називають шизиками, і вони рідкісні. В цьому випадку тривалість життя буде 142 роки, а їх тіло оновлюють раз на 25 років. Правда, кожній з 5 особистостей в обраному тілі доступно тільки 4 години на день. Головні герої книжки якраз такі шизики. Вони живуть в натренованому тілі Майка, які помішані на спорті. Ще в його голові мешкає розсудлива Кейт, ігроман Бен, колишній товстун та добряк Алекс, а також соціопатка, наркоманка і алкоголічка С'єра. Під кінець першого 25-річного циклу їхнього тіла герої вирушають до парку смерті. Тут люди грають на час життя у віртуальній реальності. Одного дня Кейт погоджується на серйозну гру, де може виграти 23 роки життя. Усе це надто підозріло, але ціна дуже заманлива. Врешті-решт, ця справа справді виявляється пасткою, але злодій ніхто зі сторони, а один з 5 людей, які мешкають в одній голові. Він намагається позбавитися решти та вбити усіх остаточно. Хто це і як з ним боротися, якщо ви мешкаєте в одному тілі? Якщо від анотації у вас вивернувся мозок, тоді вітаю у клубі. Гай Морпасс дійсно перекрутив усталені ідеї кіберпанку, антиутопії, соціальної та наукової фантастики у щось вибухове та свіже.
Його початковий задум вражає, а й найголовніше, що він чудово працює в межах історії, про це цікаво читати, а сторінки перегортаються одна за одною. Звісно, на це також вплинула легка подача тексту, а історія оповідається від усіх п'ятьох осіб по черзі, тому сюжет постійно тримає в напрузі. А через те, що в нас тут є злочинці і вбивця, то маємо класичного ненадійного оповідача. Це вже норма детективного жанру та трилерів, але в цьому ключі та з подібною фантастичною ідеєю усе працює як треба. Автору вдалося реалістично показати п'ятьох різних героїв, які живуть в одному тілі. Вони зовсім різні, тому створюють купу проблем. Проте це був свідомий вибір кожного, тому ці люди мусять знаходити компроміси та вживатися разом. Сподобалося, як акуратно автор подає експозицію, як потрошку розкриває вигаданий ним світ, його особливості, реалії та небезпеку. Проте мені не вистачило саме експозиції, бо вона, хоча й обережно вплавлена в сюжет, та не змушує історію гальмувати, але сам світ для мене розкрили недостатньо. Читаючи той чи інший розділ з описом побуту чи усталених правил, в мене виникали численні питання, на які автор так і не дав відповіді. Згоден, що це не впливає на історію, але ось мені не вистачило подробиць. Спотикання об історію відбувається десь на початку останньої третини роману. Гай Морпасс настільки закручує історію і перетворює на детективний трилер, що оці неймовірні фантастичні задуми, якими я захоплювався вище, відходять на другий план. По анотації для мене це була в першу чергу фантастична історія про дивне майбутнє з гостросоціальним аспектом. Звісно, тут є детективна складова, але я вважав її другорядною. Проте автор, напевно, робив акцент саме на неї, а усе інше було для нього лише ефектною декорацією. Тому у фіналі маємо банальну сповідь вбивці, якого, звісно, розкриють. І все. Ніяких потужних висновків, настанов, фантастичних історій чи пророкування кінця світу тут немає. Звичайно, це зовсім не обов'язково, але ж я ділюся власними враженнями та очікуваннями. Тому для мене було логічним, що автор витисне зі свого неймовірного задуму дещо більше, ніж детективну історію про свободу. Але маємо, що маємо. Також зазначу, що я у своїх відчуттях далеко не один, бо читав багато відгуків на цю книгу, і люди часто писали про те саме, що надпотужна ідея виявляється банальним детективом і більше нічим. Але я мушу визнати, що це один з найцікавіших романів, які я читав у цьому, а можливо і в минулому році. Так, в нього є проблеми, але це більше стосується моїх очікувань. А ось автор бачив це так і зробив усе, щоб його історія була цікавою, неоднозначною, свіжою та потужною. І це в нього вийшло. Все це тут є. Книга швидко та приємно сприймається, вона чудово зроблена, гарно перекладена та професійно оформлена. Навіть лясе не забули. Отже, «П'ятеро» Гая Морпасса – вибухова суміш ідей кіберпанку, антиутопії, соціальної та наукової фантастики, яка подається під незвичним кутом та змушує беззупинно перегортати сторінки. Остання третина історії вже не така цікава та трансформується у банальний детектив з несвіжою мораллю.
Проте це не привід проходити повз цю книгу усім, хто полюбляє описані вище жанри. Автору вдалося створити неідеальний світ майбутнього, в який віриш та хочеш дізнатися про нього більше. І нехай це не завжди вдається, але книга точно вартує вашого часу. Для мене це одна з найцікавіших історій за останній час, і сподіваюся, для вас вона стане такою ж. Нагадую, що з вами був Pavlo Fantastenko. Будь ласка, підписуйтеся на канал, будь ласка, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі розгорнуті і пишіть мені в коментарях, що би ви хотіли, щоб я зробив огляд. Бо я розповідаю про те, що мені цікаво самому, але мені також важливо про те, що цікаво вам. Тому пишіть назви книг, які би ви хотіли, щоб я прочитав, і зробив на них рецензії. І я обов'язково, якщо якоїсь книжки або серії книжок буде багато в коментарях, вона буде повторюватись, повторюватись у ваших проханнях, то я обов'язково зроблю на неї рецензію. Дякую, що були зі мною. З вами був Pavlo Fantastenko. Побачимося в наступному відео.